Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Норвегія оголосила небажаними особами 15 співробітників посольства Російської Федерації в Норвегії. От не було ніколи такого і знов сталося. Пригадуємо історію з Болгарією, де висилали їх пачками цих росіян, які казали, що дипломати, а виявились розвідники.
Ця новина зараз досить активно дискутується в Норвегії, в норвезьких ЗМІ. Про ширший якийсь контекст у Скандинавії судити важко. Ну, так, в Швеції наразі тут своїх шпигунів вистачає, тому та й, в принципі, проблеми так само з заявкою в НАТО. Тому це, напевно, не топ-новина в такому загально-скандинавському, регіональному масштабі, але для Норвегії, безперечно, це велика подія, тому що, ну, звісно, це резонансна подія, висилка настільки масштабна трапляється не так часто, та й ніде правди діти, що скандинавські країни, в принципі, налаштовані традиційно досить неконфліктно, неконфронтаційно, і вони схильні, ну, утримуватися від таких демаршів. І певною мірою це ознака того, що норвезькі спецслужби, Норвезька служба безпеки, ПСТ, як ця абревіатура звучить норвезькою, сприймає проблему російського шпигунства серйозно. МЗС норвезький, Utrikesdepartementet, так само налаштований слухатися спецслужб і співпрацювати. Тобто це важливий досить сигнал того, що норвезька влада серйозно сприймає ситуацію, готова до рішучих кроків. І, ну, можна говорити про те, що йде певна така, насправді, гра спецслужб, і це лише один епізод, один крок, тому що, ну, за останні десь півроку, рік, російська мережа шпигунів у Європі відчутно скоротилася. Норвезькі ЗМІ пишуть, що, мовляв, там в Кремлі вже паніка з цього приводу, бо вони втрачають свої очі й вуха. Ну, наскільки паніка в Кремлі чи ні, з цього приводу судити важко, але факт, що, ну, це не перша і, напевно, не остання висилка. Не остання це точно, тому що тут слід розуміти, що, знову ж таки, це лише крок у довшій грі, тому що замість цих 15 дипломатів приїде 15 нових. І, звісно, вони будуть, можливо, не так добре підготовлені, вони, можливо, не матимуть всі ті контакти, особисті знайомства, які мали цих 15, котрих зараз висилають. Але, тим не менше, ну, ця гра продовжиться, і Росія, звісно, не відступить. Тут уже, власне, треба говорити, напевно, про доцільність присутності російських посольств на Заході, тобто, власне, яку функцію вони виконують.
Який контекст їхньої роботи? Та? Для чого, власне кажучи, от, наприклад, Норвегії мати посольство Російської Федерації? Це питання, яке поки що, ну, мені здається, скандинави не готові ставити, але це абсолютно слушне питання. Тому що, крім шпигунства, а яка, власне, мета цього? Та? Які, що будуть якісь там в найближчий час переговори, будуть якісь там якісь теми є для співпраці, там, для якихось там стосунків, скажімо так. Та? Ну, бачимо, що Україна і Росія, не маючи жодних дипломатичних стосунків, тим не менше так можуть здійснювати контакти, там, наприклад, з приводу обмінів полонених і так далі. Тобто, якщо виникне така потреба, та, якимось чином контактувати, то це можна прекрасно робити і без посольства.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Як ви оцінюєте перспективу того, що все ж таки Україні нададуть ті самі F-16 і дійсно, наскільки вони нам потрібні?
Почнемо з кінця. Вони нам потрібні. А далі, значить, наскільки потрібні, да? Потрібні, це єдиний винищувач, який повністю, ну не повністю, а максимально задовольняє наші потреби за мінімальну вартість. А чому нам зараз не давали винищувачі? Да? Бо ми і так отримуємо все. Ми виявилися країною, яку повністю потрібно постачати все від патронів і до безпілотників, все геть усе.
Угу.
Якщо ще додати поставки винищувачі, це найдорожчий вид зброї, то фінансування допомоги Україні доведеться подвоїти.
Угу.
Крім того, напружити авіаційну промисловість. І ми не можемо дозволити те, що ми дозволили з танками, в нас мінімально 6 типів танків лише західних, врахуючи французький АМХ-10, да? От, значить, да-да-да, коліс, ну все одно танк.
Колісний. Але так, він, по-перше, він танк.
Да, значить, да, а по-друге, колісний.
Колісний, так.
Значить, ми не можемо дозволити, бо це жодна країна не може дозволити. Нормальна, от скажімо, натівська країна має один тип бойового літака. Він так і називається – єдиний тип багатофункціонального винищувача. Є то F-16, чи то є F-18, чи то є Єврофайтер, але він один.
Угу.
Там ще може доживати свій вік якийсь торнадо, значить, там в якихось там допоміжних місіях, чи Міг-29, да?
Угу.
Як в Польщі, да?
Так.
Але основний тип літака існує. Ми зараз воюємо на 4,5 типах.
Половина це який?
Це Су-24, який і бомбардувальник, і ескадрилья розвідника Су-24Р.
А всі інші типи геть різні.
Угу.
Тому цей літак, чому він нам найбільше підходить? Ну, скажімо так, він не 100% підходить, але найбільше підходить Польща F-16, більшість країн НАТО F-16, Болгарія зараз бере F-16, значить, ще країни, Чехія була інший тип, але в більшості країн НАТО саме F-16.
Цінність тих самих F-16 полягає не стільки в самому літаку, так, скільки в тому, який він БК може нести, так, і якими ракетами він може стріляти. Це дійсно так, чи це все ж таки помилка якихось профанів, як я?
Ні, це не помилка, але це одна сторона.
Угу.
По-перше, я би так виділив три моменти. По-перше, дійсно, комплект озброєння в нього, ну, аж до ракет, подібних до Storm Shadow з дальністю 1200 кілометрів, що завгодно. Можливість діяти вдень, вночі за будь-яких погодних умов високоточно. Наші МіГи 29 взагалі не здатні працювати по землі керованим озброєнням. Тільки по повітрю. По землі або бомби з прицілом, як вони кажуть, по чоботу, да?
Угу.
Або некерованими ракетами через стрілецький оптичний приціл.
Угу.
Самі розумієте сучасність таких методів. Да? А F-16 – це перший момент озброєння, да? Ви запитали.
Так.
Друге – радіоелектроніка. Його радар бачить далі, і крім того, в них купа навісного обладнання, яке робить цей літак здатним використовувати високоточне озброєння, далекобійне озброєння, діяти за будь-яких погодних умов.
Угу.
І, по-третє, бортовий комплекс оборони. Не забувайте, треба не лише вдаряти, але й захищатися. Щит.
Так.
Щит літака – це бортовий комплекс оборони, який здатний поставити радіоелектронні і інші типи перешкод ворожим ракетам. Так F-16 на цьому рівні машина, ну, уявіть собі, значить, ворожий льотчик бачить на екрані ціль F-16, да, пробує запустити ракету, аж раптом з'являється ціла купа цих F-16 на тому ж напрямку.
Угу. Угу.
І котрий з них реальний, а котрий з них віртуальний.
НАТО готовится к вооруженному столкновению с нами. И это очевидно. Если сейчас закрывать на это глаза, то мы просто опять будем то же самое <coughs> думать, что мы Украину сейчас за 2 дня возьмем.
Ну, насамперед, я хотів би все-таки, щоб ми зважили увагу на вчорашній брифінг Олексія Громова, це заступника начальника головного оперативного управління, який сказав фразу про те, що попри значні втрати Російської Федерації, яку здійснює українська армія, все рівно він каже, що ми прогнозуємо, що у весняно-літній період цього року ворог буде нарощувати кількісні і якісні показники своїх сил на території України і формувати резерви для ведення бойових дій. Це означає, що попри виснаження і наші такі оцінки, що ворог виснажується, все рівно Росія робить ставку на довготривалу війну, це ми всі розуміємо, але важливо, що і І весняний, і літній період можуть пройти і далі в таких, от, умовно кажучи, триваючих наступальних діях Російської Федерації, навіть якщо вони і обмежені на сьогодні по лінії головно Бахмута, Мар'їнка, Авдіївка. Так що це означає, що ворог, накопичуючи сили і постійно підживлюючи свій людський потенціал, ну, яке має на меті, напевно, створити умови, коли початок нашого контрнаступу буде ускладнений тим, що лінія фронту і далі буде, умовно кажучи, не стабілізована, і це створює певні виклики для української сторони. Коли ж ми говоримо про Бахмут як найгарячішу точку, то той же Олексій Громов сказав, що там за 2 тижні ворог там втратив близько 4 тисяч особового складу на підступу в бойових діях у Бахмуті. І також він сказав про те, що ворог знову активізує роботу зі створення нових приватних компаній. І, до речі, от були повідомлення від одного з наших військових, який там веде Твіттер Татаригамі, який сказав про те, що є інформація про те, що під Бахмут зараз будуть перекидатися нові приватні компанії, які вже створені. Він поки що не наводить деталі, але якщо, мовно кажучи, військові говорять про те, що ставка знову зроблена на оці нові групування, це означає те, що ворог намагається заощаджувати свої десантні підрозділи, а робити ставку якраз на використання нових приватних компаній за межами сил компанії Вагнера.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.